Дивився Тарас сумно з високої кручі: Україно, Україно, скільки ж тебе мучить? То війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема хорошого чого й за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями, розливається рікою поміж берегами, як всміхається до мами дитина в колисці, як чарує дівка хлопця в червонім намисті. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, лине голос кручі, закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоби наша Україна цвіла незборима.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як сонечко за горою сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тарас Григорович Шевченко «Стоїть в селі Суботові». Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там то й молився, що москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очохрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отаке то, Богдане. Занапастив єси Богу сироту Україну.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди, нещасливий, у тебе той час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонечко зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мліють між ярами над ставами. Верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Володимир Ухач. До Шевченка. Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали. І готує сили лихо, а ми й не чекали. Кохались з москалями, за руку вітались і, годовані рублями, продались, продались. Закуті роками, здивовано широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а тоя біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом. Боїмося, ховаймося, займаємось блудом, і нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди. Все, що наше, буде наше, й Україна буде.
Тарас Григорович Шевченко, вірш. Село, село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Блідний місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синьому морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.